Казка «Насіння для велетня». Одного дивного ранку гноми знайшли в лісі загадковий мішечок. Що ж це може бути, гадали вони. Заспокойтеся, зараз все дізнаємося, сказав гном-чарівник, розкриваючи мішечок. Усередині він побачив кілька насінин. Ой, ми сподівалися, що це солодощі, буркнув їжак. Але цибулинка гном-фермер голосно вигукнув. Це ж насіння! Редиси, селери, помідора, цибуля, цикорій і перець. Воно схоже на наше, але більше. Спробую посадити його, хоча сумніваюся, чи щось виросте. Цибулинка поклав дивне насіння в землю і добре полив. Щодня він приходив у свій садок подивитися, чи не з'явилися сходи, заохочені теплим сонечком. Але сходів не було. Найменший паросток не виткнувся із землі. Ну, я так і думав, нічого не виросте. Хтось просто пожартував, сумовито бурмотів собі під ніс Цибулинка. Дні минали, і вже ніхто не цікавився насінням. Навіть Цибулинка, коли бував у садку, не звертав уваги на свої посіви. Але одного сонячного дня, після теплого дощику, коли Цибулинка дрімав, у садку на горбку на землі раптом почулося: блюп, блюп, блюп. Земля, здається, вибухнула у нього під головою. «Землетрус! Рятуйте!» – злякано закричав Цибулинка, котячись із горбка, де він лежав. Роззирнувшись довкола, Цибулинка раптом збагнув, що став дуже маленьким, меншим за селеру, до якої він скотився. Хіба таке можливо? Тим часом з-під землі вилізла гігантська редька. Блюп, блюп, блюп. То ще один велетенський кущ виткнувся із землі. Ага, це все виросло з того великого насіння, закричав Цибулинка. Он воно що, з нього ростуть такі велетенські рослини. Гном-фермер підхопився на ноги і побіг до села. Гей, поспішайте! Хутчіш біжіть сюди, подивіться на диво. Таким чином у гномів та лісових тварин з'явилися гігантські помідори. Редька, селера, буряк, морква, огірки, кабачки, перець та цибуля. Усього цього вистачило б для всіх мешканців лісу та селища на цілий рік. Але такі великі овочі не можна було нарізати звичайними ножами. Проблему було вирішено. До колеса млина під'єднали особливий механізм, який працював як пилка. Лопаті рухалися, пилка піднімалася то вгору, то вниз. Ось і вийшли такі рівненькі шматочки цукіні і соковиті кружечки помідора.
Цибулинка ще довго походжав довкола города, пишаючись своїми успіхами. Це великий урожай, моя заслуга. Я посадив усе. Ми ж зовсім не подумали про того, хто нам подарував це насіння. І хто б міг бути, поміркувала черепаха. Хай хто то був, але він зробив нам фантастичний подарунок, вигукнув зайчик, нарізаючи цибулю кільцями. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.